КОМУ І НА ЯКИЙ ТЕРМІН ВСТАНОВЛЮЄТЬСЯ ГРУПА ІНВАЛІДНОСТІ? З 1 січня запрацювала нова система встановлення групи інвалідності. Відтепер безстрокова група інвалідності встановлюється особам, які мають значні порушення функцій організму, особам, які мають першу групу інвалідності протягом 5 років при повторному проходженні оцінювання, особам-пенсіонерам, які мають групу інвалідності, військовослужбовцям, які зазнали ушкоджень під час бойових дій, зокрема втрата кінцівок або органу, або його функцій. Група інвалідності на 5 років встановлюється особам з онкологічними та онкогематологічними захворюваннями з тяжким перебігом та особам, які мають хронічні захворювання. Третя група інвалідності вперше встановлюється на 1 рік, друга група інвалідності встановлюється вперше на 2 роки. Якщо дата переогляду наступила у вас після 1 січня 2025 року, ви пройшли цей огляд, проте вашу групу понизили або взагалі забрали. Ви не знаєте, як правильно оскаржити рішення ЕКОФО. Звертайтеся за безкоштовною консультацією юриста.